Засипана землею. Вістка про смерть Борана, пограбування грошей, а разом з тим срібної гривни вже того ж ранку рознеслася по всьому городі, і заметушилися міщани і кметі, почувши про це злочинство невідомих грабіжників. Князь негайно вислав своїх оружників розслідити справу. Він не сумнівався, хто це вчинив, бо вже протягом якогось часу такі грабунки траплялись доволі часто, особливо на шляхах до города. Тому князь викликав до себе тисяцького Радослава і сказав: «Збери свою рать і йди в погоню за грабіжниками. Не годиться, щоб у престольному городі Києві такі речі діялися». Тисяцький Радослав покликав до себе сотника Стрибора і наказав йому приготовити оружників до походу. До цього спонукала його також несподівана вістка, яку принесли йому два рибалки Власт і Олег. Вони на силу добилися до княжого вельможі, щоб усе йому розказати. Тисяцький радо прийняв їх в свої хороми і вислухав з великою увагою. А молоді хлопці сміливо і просто розказували. Коли ми вдвох виходили ранком з Дніпрового яру, де готували дерево на хату, випадково зустрілися з грабіжниками. Вони їхали двома телігами і старалися пробратись до берега Дніпра. Це не вдалося так легко, бо теліги від тягару грузли в землю. Однак їх поспіх і вся їх поведінка викликали підозріння. Коли ж ми довідались сьогодні ранком про смерть Борана і пограбування його майна, чомусь відразу пригадалися нам ці люди. Хто зна, чи не були ті грабіжники, що позбавили життя Борана. Тисяцький весь час уважно слухав їх та розважував справу. Йому також здавалося, що це, мабуть, були винуватці смерти лихваря. Радий, що одержав такі цінні відомості від рибалок, він сказав: «Спасибі вам, молодці, що пору встигли до мене. Княжа нагорода вас не мине».
Тепер підете разом з моїми оружниками та покажете, де їх зустріли. Зброю одержите від сотника Стрибора. Сотник Стрибор керував раттю, стежив бистрим оком на всі сторони і поволі поступав уперед. Гущавина, якою був покритий берег Дніпра, не давала можливості скоро пробиратися дружині. Деколи мусили прорубувати дорогу рогатинами. Легше стало, коли перейшли на вузьку доріжку, зазначену лише двома коліями, вибоїнами від теліги. Тут увесь відділ зупинився. Олег і Власт уважніше придивилися і заявили, що саме тут вони зустрілися з грабіжниками. Ось сліди теліг, куди вони проїжджали, казав Олег. Це єдина дорога, якою найлегше можна добратись до берега. Знаю, відповів сотник Стрибор, ця доріжка мені відома. Отже, треба нам бути напоготові, вояцьке діло швидко вирішувати. Він негайно поділив свою рать на два відділи і моторніших віддав під накази десятника Ярила. Іди із своїми оружниками чим скоріш до берега, іди навпростець, вибирай найкоротші шляхи, щоб не допустити грабіжників до води, бо тоді вони можуть легко втекти. Ми підемо за слідами теліг, говорив Стрибор, але коли б ми зустрілись з грабіжниками, то відразу привітаємо їх воєнним окликом, і це буде вам знак кидатися якнайскоріше до нас. Гаразд, господине сотнику, відповів Ярило. І оружники зараз розділилися. Одні пішли з Ярилом, і з ними Олег, а Власт залишився із Стрибором і повів оружників за слідами від теліг. Сюди прохід був легкий, тому відділ поспішав майже без ніяких труднощів і ніде не затримувався.
Коли ж сонце піднялося високо вгору і почало щораз ближче припікати, Стрибор вирішив зійти зі своїми оружниками в яр, трохи відпочити. І знайшов якусь стежку і вже почав спускатися зі своїми оружниками схилом яру, як раптом побачив унизу, біля потоку ватру, що давала про себе знати крізь гущавину їдким димом. Це спонукало Стрибора бути тепер ще більше обережним. Сотник дав знак оружникам затриматися, а сам подався тихцем вперед. Він підходив поволі туди, де горіла ватра, розсунувся крізь гущавину ліщини і верболозу. Коли ж підійшов непомітно вже зовсім близько, був заскочений несподіваною зустріччю. Біля ватри крутилися якісь люди в дивних печеніжських шапках, готуючи їжу. Всі вони були озброєні рогатинами та грецькими мечами, а деякі мали навіть щити. Недалеко від ватри в кущах стояли й теліги, про які згадували рибалки. Сотник Стрибор тепер не сумнівався, що натрапив на грабіжників. Недовго думаючи, зараз же подався до своїх. Тепер наближалась вирішальна хвилина, і Стрибор уже жалкував, що вислав Ярила, та не було часу відкладати справу. Він розставив оружників півколом у напрямі ватри і дав наказ просуватися вперед. Та шелест і хряскіт сухого гілля, що його спричинив гущавині відділ дружинників, скоро виявив їхню присутність. Грабіжники, помітивши небезпеку, миттю вхопилися за зброю і почали готуватись до оборони. Та поки вони приготувалися, за кущів висунулися Стриборові лучники і враз засвистіли стріли, що наче в'язкою розсипались по грабіжниках. Злочинці не знали, що робити, щинився крик, почулися стогони, і в ту хвилину оружники вдарили на ворога.
Почався жорстокий кривавий бій. Грабіжники не здавалися і пробували відбиватися. Рогатини падали на голови противників, вдаряли об щити, а м'язи напружувались, охлявали у цьому жорстокому змаганні. Особливо вдався оружникам Стрибора в знаки один велетень у шкіряній одежі, широкими кремезними плечима. Він так і кидався з рогатиною на всі боки, щоб вискочити з оточення. Та це йому не вдавалося. Оружники звернули на нього всю увагу і налягали на нього всією силою. Вони не мали сумніву, що це був сам ватажок, і старалися захопити його живцем. Та ватажок зовсім не думав здаватися серед ряду оружників, що його оточили. Він шукав найслабшого місця, і тоді очі його затрималися на Власті, який в своїм запалі також замішався між оружників. Ватажкові здавалося, що сюди буде найлегше пробитися, і тому він без вагання кинувся всією силою на нього. Недосвідчений у бою хлопчина відбивався, як міг, від страшних ударів велетня, але марно. Щит розколовся в нього, і поки оружники встигли прийти з допомогою, один удар рогатиною закінчив його молоде життя. Власт лежав на землі з розбитим черепом, а ватажок кинувся тепер утікати. На щастя, з того боку надбігли якраз оружники Ярила з Олегом, що, почувши далекий бойовий оклик, встигли ще добитися на бойовище. Вони, не гаючись, оточили ватажка і в короткім бою, поранивши його в ногу, звалили на землю та зв'язали, щоб, як казав Ярило, дати князеві дань від злих людей. Грабіжники, побачивши свого ватажка в колодках, кидали рогатини і здавалися один за одним.
Оружники їх в'язали і збирали докупи, та незабаром утишився бойовий гомін, і оружники відпочивали, радіючи своєю перемогою. Не забували вони також про теліги, навантажені добром Борана. Теліги стояли в гущавині, і сотник Стрибор зараз велів витягнути їх і запрягти коней, щоб бути готовим до повороту. Одно лиш позбавило всіх повної радости від перемоги. Це смерть Власта. Олег, коли довідався про втрату, заридав від болю за своїм побратимом. Він упав йому до ніг і так лежав довгий час, прибитий горем. Оружники насилу заспокоїли Олега, що не міг ніяк примиритися з утратою друга. Сотник Стрибор також прийняв із глибоким болем вістку про смерть Власта. Він наказав нарядити тіло покійника у бойовий виряд і покласти на телігу, щоб чим скоріш вертатися в город. Сумний похід вирушив дорогу. За телігою йшов Олег. Він не переставав плакати за своїм побратимом. Його болісний стогін вражав до глибин серця оружників, що мовчки посувалися за телігами, йшли спокійні, стомлені, а їхні очі з тугою дивилися в бік города, щоб чим скоріше туди добратися. Срібна гривна була незвичайно вражена ходом подій, що сталися цього дня. Перемогу княжих оружників над грабіжниками прийняла вона з великим полегшенням. Тепер вона була певна, що повернеться знову золота воля, і вона знову зможе піти в теплі людські долоні. Тому вона зовсім заспокоїлася і знову почала мріяти про свої давні сни, про своє минуле та невідоме, а може, щасливе майбутнє.
Тим часом сумний похід повернувся в город, Боранове добро віддано було до княжої скарбниці, а тіло убитого Власта перевезли до його батьків. Олег, що не відступав ні на хвилину від свого побратима, пішов також до батьків Власта, щоб розповісти їм про смерть їхнього сина. Тепер ніщо вже його не тішило, не втішився навіть тоді, коли його покликали до Тисяцького Радослава одержати заслужену нагороду. Другого дня послав до нього Тисяцький своїх оружників, щоб виявити волю князя, господина. Радослав з теплотою і співчуттям зустрів Олега, обнявши його за плечі, і мовив до нього: «Не сумуй, юначе, не можна суперечити Божій волі. Радій, що наш милостивий господин і владика не забув за твої заслуги і передає тобі княжий дар. Бери, хлопче, цю срібну гривну з княжою печаттю. А за твоє лицарство і відвагу в бої з грабіжниками князь велів тебе прийняти між свої отроки. Так іди, похорони свого побратима, не впадай у розпач і швидко повертайся до своєї почесної служби. Такі слова були великою розрадою для молодого рибалки. Він подякував Тисяцькому за пам'ять і нагороду, поклонився, стиснув срібну гривну долоні і повернувся до свого побратима. Та чомусь Олег не радів срібній гривні, не усміхався до неї, а стиснув байдуже в долоні і вкинув кишеню, ніби якусь безвартісну річ. Такий вчинок Олега не сподобався срібній гривні. Вона не звикла до таких байдужих холодних зустрічей. До цього часу, звичайно, вітали її радісно, привітливо, з увагою, а тут сталося чомусь зовсім інше.
Та цим разом срібна гривна повинна була вибачити. Вона ще не знала, яку силу має людське горе. Справді, колись вона дещо чула від досвідченого червінця, та це було дуже давно. Тому мовчки поверталась вона з Олегом до батьків Власта. Тут уже було багато кметів і міщан, що прийшли віддати останню шану. Над мертвим Властом вже нахилились діви голосильниці з розпущеними косами і плакали та голосили жалібно, щоб востаннє з ним попрощатися і провести у вічну дорогу. З цим бажанням підійшов і Олег до друга, нахилився, плачучи над ним, поцілував у холодні уста і поклав непомітно в його мертві долоні свій княжий дар, срібну гривну. Так він хотів віддячитися своєму побратимові за ту вірну службу, яка в'язала їх за життя та яку розірвала невмолима смерть. Похорон доходив до кінця, грабарі зняли Власта сани, поклали в сидячій поставі в яму, наклали біля нього багато глиняних горшків із травами, що їх особливо любив покійник за життя, і почали засипати землею. І саме це занепокоїло срібну гривну. Вона ще пробувала якось подати голос про себе, але її заходи були даремні, ніхто не звертав на неї уваги. Грабарі далі кидали землю, вони зовсім не накрили покійника разом із срібною гривнею. Змовк останній жалібний стогін, що супроводжував роботу грабарів, і вже покрила таємнича мовчанка, серед якої опинилась безпорадна і забута всіма срібна гривна.
Свідок величі й могутності. Здавалося, що доля срібної гривни тепер назавжди запечатана. З цієї хвилини, коли Олег поклав її в кисляво холодну руку Власта, здавалось, неначе все замерло біля неї. Відтоді вона вже не почула ні одного людського голосу, ні звуку. Це переконало гривну, що вона закопана в землю, звідкиля вже немає вороття. Як це було для неї жахливо, безнадійно, болюче, безпросвітня темна ніч і темрява, і ніколи немає дня, і так весь час у холодній долоні мертвого Власта вона ще пробувала кричати, благати рятунку, але марно в могильній холодній тиші довелося їй жити днями, місяцями, роками, століттями. А в тій страшній самоті доводилось хіба згадувати свої давні сни, все те, що колись пережила і що безповоротно минуло. Срібна гривна холола, завмирала, а зелена іржа далі вкривала її бережки. І хто знає, чи іржа не знищила б її зовсім, коли б одного разу не почула вона якісь дивні, таємничі, глухі удари ззовні. Тоді вперше вона здригнула всім своїм тілом, відчула, що ще живе, і почала прислуховуватись. Та це тривало довго, дуже довго, і срібна гривна, може, була б не повірила, якби одного дня не розсунулась над нею земля. Це сталося так несподівано, що вона ж застигла від того дива. До неї крізь вузеньку щілинку вперше прорвався золотий промінь сонця. Тоді удари збільшилися, і вона почула людський голос. Стійте і залиште роботу, тут, здається, є якісь могили. Отвір поширився, посипалися грудки землі, і над краєм ями показалася людська постать. Гей, та дивіться ради Бога, вигукнув він.
Ми ж маємо тут цілий музей, ось ці горшки з поживою, є й варязький меч, чого тут тільки немає. І він нахилився та почав нишпорити в сірій глині, і саме тоді натрапив на срібну гривну. Ця знахідка його глибоко зворушила і врадувала. Він уже не мав сили запанувати над собою, вискочив з ями, щоб найскоріше повідомити про свою цінну знахідку. Панове, сказав він, немає сумніву, що ми знайшли княжий гріш. Дивіться, такий вигляд має справжня українська срібна монета, гривна, унікат, справжній унікат свого роду. Доводиться думати, яким способом вона попала сюди, чи це не було зв'язане з якимсь похоронним звичаєм наших предків. Відомо, що старовинні греки давали дрібний грецький гріш померлому, що він мав чим заплатити перевізникові. Однак немає сумніву, що це справжній княжий гріш. Почекайте, здається, на ньому видно ще написи давньою українською мовою. Справді, ось читайте, князь Владимир на престолі, а се його сребро. А срібна гривна була радісно схвильована, коли знову побачила дивні привітні очі людини, однак не мала вона змоги щонебудь розказати про своє минуле. Та люди, звичайно, добре розуміють ціну гроша, але ніколи не розуміють його мови. Тому гривна покірно мовчала, дозволяла брати себе в руки, оглядати, дотикатися і ждала свого призначення. В престольному городі України вона народилася, тут і годиться їй одержати заслужену нагороду, говорив професор Пономаренко. Так воно й сталося. Срібна гривна одержала від директора Київського музею заслужене і почесне місце.
Своїм чарівним виглядом, красою і ясним поглядом срібна гривна нагадувала громадянам вільної української держави про велич і могутність старої княжої Руси, України та про багатство її богоугодних і відважних кметів.